Кого обрати? Вибори секретаря міської ради у Білопіллі ознаменувалися непередбачуваною вакханалією. Як запевняють місцеві депутати, хтось наполегливо протягує на посаду свою людину і тисне на тих, хто її не підтримує. До того ж погрожують їхнім родинам. Прихильники ж висунутої кандидатури подібну ситуацію не коментують. Кажуть, такі звинувачення потрібно ще довести. Чому стандартна процедура перетворилася на циркову арену, дивіться у наступному сюжеті.
Замість 26 депутатів – 22. Замість порядку у сесійній залі – крики і безлад.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Винуватицею подібного концерту стала Надія Зубко. На посаду секретаря Білопільської міської ради вона обиралася вже двічі, але, як і Бог, любить трійцю, тому її прізвище знову майорить у виборчому бюлетені. Каже, довіру людей за час своєї роботи виправдала.
Мені люди довірили. І я вдячна своїм виборцям, тому що я працюю добросовісно, чесно. Дякую всім, хто мене підтримує. Я нікого ніколи не ображала, хто б що на мене не говорив. Я ніколи не сварилася.
Однак прозорість та чесність приходу до влади Надії Іванівни можновладці ставлять під сумнів. Кажуть, багатьох змушували та навіть погрожували.
На наших депутатів, на моїх родичів розпочався тиск з боку прихильників Надії Івановни. Погрожували навіть моїм родичам звільненням з роботи.
Проте довести це жодному так і не вдалося. Депутати проголосували, але Надію Іванівну не вибрали. Чому цього разу вона зазнала фіаско, не коментує. Як ви думаєте, чому відмовилися вас підтримати більшість? Депутати розподілилися на тих, хто за і проти. Ті, хто підтримав кандидатуру Надії Зубко, пояснити своє рішення чомусь відмовились. А ось її колеги, які проголосували проти, знайшли не один аргумент.
Це людина, яка адміністрації людина. Через неї все будуть наклоняти депутати.
Вона пенсіонерка, це раз. А во-вторых, значить, тут ніде в Білопіллі не було, ніде ніякої не люстрації, нічого. Вона дуже яра прихильник партії регіонів.
Святе місце пустим не буває. Не обрали Надію Іванівну, оберуть Олексія Олександровича. Але і тут не без сюрпризів. Знову голосують і знову марно. Достатню кількість галочок та хрестиків Олексій Міллер не набирає. Можливо, цьому послугувала заява представників Радикальної партії, які командою з 5 осіб взагалі відмовилися голосувати.
Було рішення партії. Було ви? Ну так вирішили, люди свою думку висловили.
Аргументи якісь є?
Ну, я не можу вам розповідати, що ми вирішили і які були аргументи на партії.
Чи то зірки не склали потрібне сузір'я, чи то втомлені можновладці могли думати тільки про відпочинок, але на черговій сесії міськради у Білопіллі обрати секретаря так і не вдалося. Депутати відклали це рішення на майбутнє і у роздумах та переживаннях про долю Білопільщини рушили додому. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини СТС.